ПРРО Cashalot – доступний функціонал, який дає змогу користувачам створювати замовлення на продаж товарів або надання послуг та відслідковувати стан обробки, в якому вони знаходяться, а після виконання замовлень на їх основі формувати і реєструвати в податковій відповідні фіскальні чеки. Даний функціонал стане у нагоді будь-яким суб'єктам господарювання, які продають товари або надають послуги, приймаючи на них попередні замовлення. Робота із замовленнями побудована наступним чином. Адміністратор приймає замовлення від клієнта, призначає виконавця, вказує всю необхідну інформацію і зберігає ці дані в спеціальну базу, розгорнуту на сервері замовлень Cashalot. Створювати замовлення можна як в кабінеті користувача Cashalot, так і у власній сі ар ем-системі, на сайті інтернет-магазину або в будь-якій іншій програмі, скориставшись спеціально розробленим ей пі ай. Виконавець в своєму мобільному застосунку Cashalot завантажує замовлення із сервера і виконує його. Після того, як замовлення виконано, на його основі формується і відправляється на сервер податкової служби відповідний фіскальний чек, який реєструє проведену розрахункову операцію. Для того, щоб працювати із замовленнями в кабінеті користувача, попередньо виконайте наступні налаштування. Перейдіть в розділ «Мій бізнес», оберіть потрібного суб'єкта господарювання і натисніть кнопку «Налаштування». Перейдіть в категорію «Замовлення» і у випадаючому списку позначте тих користувачів, які в своєму мобільному застосунку будуть бачити розділ «Замовлення» та зможуть з ним працювати, і натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, в даному переліку відображаються виключно ті користувачі, картки яких створені в розділі «Користувачі» кабінету користувача. Для того, щоб створити замовлення, перейдіть в розділ «Замовлення» кабінету користувача і натисніть кнопку «Нове замовлення». Вкажіть номер замовлення, дані клієнта та іншу інформацію, а в полі «Виконавець» зі списку виберіть ту відповідальну особу, яка буде виконувати дане замовлення. Скориставшись полем пошуку, додайте в перелік потрібні номенклатурні позиції і натисніть кнопку «Зберегти». Якщо в замовленні вказано виконавця, воно набуде статусу «Призначений» і буде доступне для завантаження виключно в тому мобільному застосунку Cashalot, в якому авторизувався своїм електронним підписом зазначений користувач. Встановивши позначку біля створеного замовлення, ви зможете редагувати, копіювати, друкувати або скасовувати його, а також змінити виконавця даного замовлення. Для того, щоб завантажити і переглянути замовлення в мобільному застосунку, натисніть кнопку «Меню» і перейдіть в розділ «Замовлення». Натисніть «Завантажити замовлення». Оберіть потрібний період і натисніть «Далі». Встановіть позначку біля потрібного замовлення і натисніть «Завантажити». Після чого в реєстрі замовлень буде відображено відповідний запис, а замовлення набуде статусу «В роботі». Натиснувши на цей запис, відкривається перелік додаткових функцій, серед яких буде доступний перегляд або скасування замовлення, а також можливість замінити виконавця.
Після виконання замовлення для реєстрації даної розрахункової операції серед запропонованих варіантів оберіть «Сформувати чек». Якщо зміна на даному пристрої закрита, на екран буде виведено відповідне сповіщення з пропозицією «Відкрити зміну». Оберіть господарську одиницю і касу, на якій ви будете працювати, та натисніть кнопку «Відкрити». Після чого вказана в замовленні номенклатура буде додана до переліку майбутнього фіскального чека. Для реєстрації розрахункової операції натисніть «Оплата», оберіть потрібний вид оплати та натисніть кнопку «Зареєструвати в Д П С», після чого сформований фіскальний чек буде зареєстровано на сервері податкової служби, а замовлення набуде статусу «Виконаний». Актуальний статус замовлення можна бачити і в кабінеті користувача після оновлення сторінки. А встановивши позначку біля потрібного запису, можна переглянути зареєстрований фіскальний чек, який відповідає даному замовленню. Якщо створити замовлення, не вказавши виконавця, після збереження воно набуде статусу «Новий». В будь-який момент до такого замовлення можна додати виконавця. Для цього встановіть позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку «Призначити виконавця». Замовлення, в яких не вказано виконавця, тобто які знаходяться в статусі «Новий», можуть бути завантажені в будь-який мобільний застосунок і прийняті в роботу тим виконавцем, який авторизований в ньому. Для того, щоб дозволити користувачам в мобільному застосунку завантажувати замовлення, в яких не вказано виконавця, в кабінеті користувача потрібно виконати відповідне налаштування. Перейдіть в розділ «Мій бізнес», оберіть потрібного суб'єкта господарювання і натисніть кнопку «Налаштування». Перейдіть в категорію «Замовлення», встановіть перемикач біля напису «Дозволити вибір замовлень» в положення «Активовано» і натисніть кнопку «Зберегти». Після цього замовлення, які знаходяться в статусі «Новий», стануть доступні для завантаження в мобільному застосунку будь-яким виконавцем. Після завантаження такому замовленню автоматично призначається виконавець, авторизований в даному мобільному застосунку. Якщо дані налаштування не виконати, замовлення, в яких не зазначено виконавця, не будуть доступні для завантаження в мобільному застосунку. З наведеної схеми вище було розглянуто роботу по створенню замовлень в кабінеті користувача. Якщо ж ви хочете створювати замовлення в своїй C R M або іншій системі і підключити її до сервера замовлень Cashalot засобами A P I, зверніться за телефоном, який буде доступний в описі під цим відео.